Я би назвав цю групу, в яку ми потрапили, група, яка стимулює. Тобто, мені здається, що в ній зібралися приблизно рівного рівня команди. Є, звичайно, і, і фаворити, але немає тих команд, яких сьогодні вже можна було би назвати слабшими чи такими, що не пройдуть кваліфікацію в групі. Тобто, очевидно, що збірна Франції, сюди можна додати і збірну, збірну Ізраїлю, як, як сильні команди. Але, як показує досвід турнірів такого плану, можна очікувати будь-яких несподіванок. Головне, звичайно, як збірна України пройде підготовчий процес, як тренерський штаб зможе настроїти нашу команду на, на боротьбу. Тому я думаю, що у збірної України є всі шанси для того, щоб кваліфікуватися далі. І спостерігаючи за збірною України протягом останніх декількох років, я такий зробив для себе висновок, що ця команда може грати з будь-яким суперником. Мені дуже імпонує стиль і, скажімо, те, як з командою працює Майк Фрателло. Це дуже досвідчений спеціаліст, який вміє знайти для команди правильні слова і вибудувати підготовчий процес. Тому я думаю, що наша, наша збірна може претендувати на продовження наступного етапу, який буде після виходу з групи. З групи. Ця неординарність, вона приховала усі слабкі місця організації жеребкування. Тобто, іншими словами, люди звертали увагу, власне, на красу печери, на те, що вони побачили всередині, і меншою мірою звертали увагу вже на недоліки в організації. Організація вражала. Я не маю якихось великих зауважень чи застережень, але, звичайно, що я звернув увагу на всі ті моменти, які, мабуть, залишилися поза увагою звичайних глядачів, які, яких, звичайно, вразила, вразила сама обстановка. Я думаю, що ми можемо організувати такі заходи, як і сам турнір Євробаскет дві тисячі п'ятнадцятого року, на тому високому рівні, на якому пройшов турнір у дві тисячі дванадцятому році УЄФА Євро двадцять дванадцять. Ми маємо для цього всі шанси, ми володіємо всіма знаннями, які є доволі глибокими, і тому я думаю, що для нас не буде, не буде великою проблемою організувати п'ятнадцятий рік, хоча, з іншого боку, звичайно, треба готуватися вже сьогодні, тому що це складний проєкт, це проєкт, який потребує дуже серйозних зусиль. І не менших, не менших, ніж, ніж ті зусилля, яких ми доклали під час підготовки футбольного турніру у дві тисячі дванадцятому році. Я завершую, власне, Роботу у офісі УЄФА Євро двадцять дванадцять. Сьогодні ми згортаємо діяльність місцевого організаційного комітету, який працював усі ці роки над підготовкою футбольного чемпіонату. Я дуже вдячний Федерації баскетболу України за пропозицію очолити баскетбольний турнір, підготовку баскетбольного турніру в частині саме організації процесу, в частині усіх питань, пов'язаних з найкращою підготовкою цього турніру в тих проєктах, які, до речі, суміжні із проєктами, які ми готували під час Євро двадцять дванадцять. Отже, ми знаходимося поки що на такій, я б сказав, завершально-початковій стадії. Поки що місцевий організаційний комітет Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять ще не сформований, тільки визначаються зараз основні параметри. Я думаю, що цей процес буде вже завершено і місцевий організаційний комітет зможе почати свою діяльність, я думаю, орієнтовно, мабуть, у лютому, лютому дві тисячі тринадцятого року.